Якщо за кордоном людей закликають економити водні ресурси, то, як бачимо, у Кривбасі зовсім інша ситуація. Як вам ось така Венеція прямісінько біля школи? Хоч малечі доволі незручно переходити дорогу, проте з'являється можливість запускати корабликів. З'явилась Криворізька Венеція три дні тому, кажуть люди. Вони одразу почали бити на сполох, бо неможливо перейти дорогу. Ще й поряд школа, тому для малечі щодня дібратись до навчального закладу сухим, немов випробування.
Третий день течет вода с того колодца. Людям очень трудно переходить, особенно школьники идут с родителями утром в школу, вечером со школы. Люди некоторые идут до рынка, ну вообще по делам идут. По дороге, по проезжей части приходится переходить.
Ще й дров у багаття підкинула новина, воду у житловому будинку перекрили. Через це містяни кажуть, де тільки аш два о вони не добувають. І по сусідам ходять, і в магазині купують. Дійшло до того, що почали воду прямісінько з каналізації черпати.
Що нам робити? Кому нам жалуватися? Дзвонять, люди дзвонять, кажуть, зробимо, а ніхто нічого не робить.
Як невпинно вода витікає з колодязя, так само й гроші за неї з кишень місцевих. Бо, стверджують люди, за цю Венецію їм доведеться ще потім розплачуватись.
Це вже троє суток. Приїхали, е, відкрили, подивилися, викачали воду, за, на дом закрили воду і до свидання. А хто буде платити? Люди будуть прості р- платити. Оце заставлять людей платити.
В комунальному підприємстві «Кривбасводоканал» запевняють, цього ж дня усе відремонтують і вода нарешті з'явиться в кранах містян.
Уже мы в курсе, и сегодня уже это будет устранена проблема. Там было повреждение на колодце, его сегодня устраняют.
Така ріка з'явилась не лише на вулиці Ракітіна, а, як повідомили люди, ще й на Зарічному та Вечірньому. Тому, якщо ви мешкаєте в цих краях, рекомендуємо про всяк випадок взути резинові чоботи. Олена Трунова, Микола Нечипоренко, Перший міський.